Розмір збитку розраховується відповідно до товщини стовбура зрубаного нелегального дерева і може сягати від 173 до 1607 гривень. Таке покарання будуть нести порушники за кожну зрубану ними ялинку. Головний лісничий Коломийського держлісгоспу Ігор Скочеляс зазначив, що такі заходи державою прийняті своєчасно, адже щороку браконьєри завдають лісам значних збитків, а боротися із ними стає все важче, зазначив лісівник.
Перед новорічними святами йде великий ажіотаж на заготівлю новорічних ялинок. Хоча лісгосп заготовляє невелику кількість новорічних ялинок, але лісгосп зможе забезпечити населення міста і району новорічними ялинками. Ну, ціни на новорічні ялинки не дуже великі. У нас це в порядку 15 гривнів до метра, там 25 гривнів, більше метра. Ну, але це тільки для смереки. Якщо брати ялицю, яку фактично дуже обмежено заготовляємо, ялицю, там трошки більше, збільшується у два рази. Але велике, саме болюче питання – це незаконні рубки. Незаконні рубки новорічних ялинок перед новорічними святами.
У Держлісгоспі сподіваються, що долучатиметься до контролю за новорічними вирубками лісів і міліція. Лісівники хотіли б разом із дільничними інспекторами проводити рейди та затримувати порушників. Крім цього, передбачено умови реалізації новорічних ялинок, продаж ялинок торгівельними мережами і населенню у кожному лісництві будь-якого лісогосподарського підприємства тепер буде проходити тільки при наявності відпускного клейма та відповідних документів, а реалізуватимуть їх також на спеціально облаштованих ринках. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».